Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про свої аромати від компанії ORIFLAME, які я маю в наявності. Минулого разу я знімала відео про раритети. Цього разу я не буду ділити аромати на раритети і ті, які ще продаються. Я покажу всі аромати, які є у мене в наявності. Я вже ось почала викладати. Виклала аромат Мюсе. Ось він знятий вже з продаж. Треба було по одному, так от вам. Аромат Divine Idol також знятий. Аромат Divine Royal. Він у мене в старому дизайні, також маю в новому, але поки що його не відкривала. Divine класичний, також маю в оновленому і маю в старому дизайні ось. І Divine Exclusive. Ось він у мене, Divine Exclusive. Також маю усі три аромати від Possess. Possess класичний. Від флаконів у Possess я взагалі в захваті. Possess класичний, Possess Secret. Я не знаю, чи він є зараз в каталогах. І Possess Absolute. Далі маю з Women Collection Blossom, Lilas. Так, зараз, зараз, зараз вам скажу. Osmanthus Infuse, Мімоза маю. Ось такі от теж в нас вони вийшли досить таки недавно. Дуже гарні такі флакони Мімоза. Маю піончик. Містерія Уд і Жасмін. Ось такі от маю з серії Women Collection. Далі покажу вам ще аромати від Love Potion. Я маю їх усі чотири. Оцей от він вже знятий. Дуже рада, що я його встигла придбати. Він мені дуже подобається. Аромат такий вишневий лікер, вишневого лікеру. Далі.
Інших. Оцей також дуже класний аромат молочного шоколадику. Далі покажу, що я маю з Софевер. Маю Софевер класичний. Маю Екстатік. І маю Тохевер. Ось такий от. Так, далі покажу вам ще, що маю з екладів. Маю ось такий от еклад Феме. Маю ось таку от ліміточку, еклад Блаш. Маю еклад Мадмуазель. Звісно, маю еклад Феме Вікенд. Так, щоб я нічого не пропустила. Якщо пропущу, то вибачайте, бо поскладала всі їх. Еклад Амур. І еклад Амур. Оце новиночка наша, яка от тільки недавно з'явилася в минулому каталозі. Еклад Амур Інтенсе, здається, не пам'ятаю точно назву. Далі покажу вам ще, що у мене є з розочок наших Воларе, Валерії, хто як називає, є у мене ось такий, от він вже знятий. Дуже люблю цей аромат, часто отримую на нього компліменти. Запитують, що на мені за аромат. Далі маю ось таку от класичну, вона, здається, ще є в каталогах.
І маю також ось таких от дві розочки. Розочки, тому що дійсно флакони також мені дуже подобаються, витвір мистецтва. Тут дійсно така вибита на дні квіточка, троянда. Ось таких от маю з Валері. Далі покажу вам серію Amber Elixir Night. Crystal. Далі маю також Містерію і Amber Elixir класичний. Чотири, здається. А ще вибачаю, ще заклад ось такий маю, Eclat Noir. Night Noir. Можливо, я неправильно називаю аромати, то ви мене вибачте. Так, далі, що я покажу ще? І покажу вам ще аромати від Giordani. Giordani Gold Original. Далі, далі. Giordani Gold White Original. Якось би їх так скласти, щоб вищі флакони були позаду. Далі також маю Giordani Gold Gold Woman. Так, далі покажу ще Giordani. Ось таку Giordani Gold Woman. Мені здається, що це от перевипущений, вони ідентичні. Оцей був в старому дизайні, а цей вже в оновленому. Далі покажу вам ще ось таких от два. Sublimation. Зараз ось такий туберози маю. І Ось такий Sublime Nature, Sublination, як правильно. Два маю. Вони вже зняті, їх немає в продажу. Також Giordani маю Giordani Gold Essenza Blossom і Giordani Gold Essenza. До речі, один з моїх улюблених, і чомусь його зараз немає. Я вже минулого разу запитувала, можливо, щось знаєте. Чи його знімають з продажу, чи він просто зараз відсутній на складі. Не знаю. Далі покажу вам, ще у мене є магнітіста, славнозвісна наша магнітіста. Також один з улюблених ароматів. Є також My Justin, він знятий вже, цей аромат. Є у мене досить такі недавні наші новиночки. Nasik Amplified. Он Nasik Amplified. Рожевий. І також маю в наявності попередній з цієї серії All or Nothing. Дуже люблю його, до речі, моя улюблена ванілька. І цей також мені подобається, але я більше тут відчуваю такі фруктові нотки. Чомусь дуже чую смородину, як на мене, щось таке з фруктових більше. Хоча багато хто каже, що їм цей аромат не підійшов, так як він дуже такий насичений, дуже, я б сказала, більш до вечірніх відноситься. Але, як то кажуть, на кожний аромат знайдеться свій клієнт, що кому подобається. У всіх різні смаки. Далі маю також Nordic Waters. Також люблю його. Свіженький, класний, приємний, літній, весняний. Далі маю, покажу вам Лусію, Starling. Це вже знятий аромат. Лусія класична. Вона є ще в каталогах.
Лусія Bright Aura, також вона є. І новиночка така ось наша. Тільки недавно з'явилася. Маю 4 Лусії. Далі Joy. Маю всі три ароматики. Всі три маю в своїй колекції. Далі ось такі от, вони ще є в каталогах. Сі. Я називаю їх Сі. Можливо, ви якось по-другому їх називаєте. І ось такий. Далі покажу вам ще, що у мене є Lumination. Ось він також знятий, цей аромат. Ще маю ось таку от Giordani Gold. Також була ліміточка, її зараз немає вже. Вона знята, ця водичка. Далі маю ще, зараз, зараз, секундочку, я підготуюсь. Ось такі от дзвіночки. Я їх так називаю, бо вони такі флакончики зроблені у формі дзвіночка. Маю дві. Там був ще такий ніжно-рожевий. Мені він дуже подобався, я його замовляла і продавала, але не думала, що його так швидко знімуть, тому його не встигла придбати. Далі маю Енігму також знятий. Ось. Куди б це його до високих флаконів. Енігму і маю ось таку от енігму. Я показувала його в раритетах, десь у мене кришечка від неї загубилася. Але тут ще є, от тут, якщо ви бачите, більше половинки флакона, так що буду використовувати.
Також зараз я вам ще покажу серію ароматів Feel Good, які у мене є. Маю Be Happy. Маю ось такий, от, мені здається, його вже немає в каталог. Так, маю також ось такий от голубенький, також дуже гарні флакончики. І ось такий. Такий от також, до речі, дуже він класний аромат. Мені подобається аромат сливи. Він є у каталогах. My Red маю знятість. Так, залишилося небагато, але все ж таки ще трішки є. Маю аромат ще ось такий от Paradise Amazing. Paradise Amazing. І маю Paradise класичний. Зараз почала активно ним користуватися. І, до речі, я вже вам показувала, що цей аромат знятий. От в компанії Dr. Clinic є ось такий аромат Kissins. Він мені дуже подобається і він мені дуже схожий з Парадайсом. Так що, можливо, хтось полюбляє ось цей знятий аромат і не має можливості його придбати зараз, так що раджу спробувати ось цей аромат від Dr. Clinic. Дуже вони мені схожі, дуже їх люблю. Так, далі покажу вам ще Lost і Joy. Я маю їх і чоловічий, і жіночий, так як купляла в парі, парні аромати. Також мені дуже подобаються ці аромати. Маю Signature, маю ось таких два. Ось цей він був в рамочці дерев'яній, але я її зняла. Чи ось цей, здається. Зараз я вам точно скажу, який був в рамці, який без рамки йшов.
Ось цей йшов в рамочці. Я прибрала, бо мені незручно користуватися. Якась така рамочка дуже так великий об'єм займає, навіть от при зберіганні. І я зняла. От є в мене таких два також ароматики. Є у мене Інфініта наша. Також люблю цей ароматик. Є у мене ось така знятість The One. Також дуже люблю його, він дуже солоденький цей аромат і дуже мені подобається. Далі покажу вам, є у мене знятих ароматів ось таких дві знятості. В минулому відео я показувала їх. Далі покажу вам ще ось такі от з парних ароматів. Також маю їх два, і чоловічий, і жіночий. Люблю міксувати їх, до речі, і дуже мені подобається і чоловічий аромат на собі. На собі подобається чоловічий. О, так. Далі маю ще ось таких от два дівайни. Також маю от такий наш знятість шарик. У мене були вони три штучки, всі різні, але я продала два, а залишила тільки ось цей, так як він мені найбільше подобався зі всіх. Ой, вибачаюсь. Немає просто місця вже де складати. Ароматів залишилось небагато. Маю ось такий от Happy Disiac. Також дуже його люблю. Де б це його скласти? Тут зверху покладу. Sensational маю ось такий от, маю його в водичці і маю його в спрейчиках. Ось такий от ароматик. Маю два спрейчики з Love Potion.
І маю ось такий от віп-клуб спрейчик. Так, далі маю ось такий от ароматик. Він також знятий, мала його два в наявності, один продала, купила у мене його дівчинка. Виглядає він і такий приємний, ніжний літній аромат. Флакончик виглядає так гарно, яскраво, але трішки не люблю я от з цими такими прискалками флакони, тому що, бачите, мені здається, що я менше користувалася ароматом, і він через оцю прискалку випаровується. Так, далі маю ось такий от парфумчик наш, він також є ще в каталогах. Тільки не знаю, де його покласти вже. Далі маю Dolce Delice, ось такий от солоденький теж. Маю, він є в каталогах. З екладів вам забула ще про Еклат Мадмуазель. Я ж кажу, могла щось забути, бо аромати всі поскладала і потрішки їх доставала. Фрідрік Ворд ось такий от є у мене. Є ось такий от парфумчик, також солоденький. Я його показувала вам в відео про знятості, але він так то з'явиться в каталозі, то знову немає. Но останнім часом я його не бачу. Не знаю, є він в каталогах, немає. Я зараз не слідкую так дуже за ароматами, тому що майже усі я маю. Куди б це тільки його скласти? Ось цей ми покладемо тут. І маю ось такий от парфумчик знятий.
Northern Glow маю. Також показувала його вам в минулих відео своїх. І маю Incognito. Також знятий аромат. У мене і досі клієнти запитують за цей аромат, але, на жаль, його вже немає в каталогах. Ось такий от у мене ще є. Я вам минулого разу показувала. Це такий фіолетовий упаковці йшов аромат, бо вони були в білій упаковочці і фіолетовій. Тут у мене майже його вже не залишилось там. Чуточка, я його бережу. Так, але через цю штуку він і випаровується, той мінімальний залишок. Ну і Full Moon маю от такий от жіночий аромат. Вони також тоді йшли в парі, були ще чоловічі. Шкодую, що не замовила. Аромат таки досить цікавий і досить дорого звучить за свою ціну. Він мені подобається, цей аромат. О, вже один впав. Далі покажу ще, маю ось такі от спрейчики. Ой, ні, це, вибачаюсь, це не від ORIFLAME. Ось такий Love Nature маю спрейчик один. Tropical Love Nature. І такий от малинка. Оцей, здається, вже знятий, але він ще, бачила, інколи з'являвся в розпродажах. От таких от три спрейчики маю. Ось таке от було моє відео про парфуми від компанії ORIFLAME. Напишіть в коментарях, що є у вас, чим полюбляєте користуватися більше ви, що вам подобається, які парфуми подобаються, які подобаються менше, які взагалі не подобаються. Ось я вам ще раз показую.
Всі мої аромати від компанії ORIFLAME. Дякую вам за те, що додивились моє відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання, буду рада новим знайомствам. Гарного, мирного дня вам і до нових зустрічей на моєму каналі.